Так, все, всім рибакам привіт! Починається відео, їдемо всі на риболовлю. О, самий, ото самий крутий рибак сьогодні.
Да. А вот самый главный.
А во самий старший рибак.
А тут саме слабший.
А тут, а тут той, що типа знає, де риба є.
О, зараз завезу.
Короче, команда сьогодні просто самі, самі сильні рибаки зібралися, я не знаю.
Бригада. О,
От, прямо на якесь везуть.
Ну, то треба тільки визначити, в яке є округи.
На Засвінське?
Везуть мене на якесь нове озеро, кажуть, що не Засвінське. Будемо зараз пробувати.
Ми з другої сторони просто заїжджаємо.
З другої сторони на Засвінське ні, хлопці, ви мене не обманете, я Засвінське знаю. Ну ладно, поїхали. Так, ідемо до озера. Ідемо до озера. Якесь болото, а не озеро. Дивися, ну ягоди ростуть. Сьогодні в мене буде нова паличка спінінгова, але я вам не розкажу, що то за паличка, бо я ще сам не розібрався в ній. Коротше, нова. Катушка буде та сама. Вже Вадим пішов. Так як самий крепкий рибак, перший йде.
О, пошла вже щука стояла.
Та ти що? То, то, то вже вообще. Що вже пішла щука? Що, таке мілке це озеро?
Тут типа мостик.
Мостик?
Але слизький такий брат, що щука десь там було так. Там таке зілля.
Ладно. Так, де то мої приманочки? Ох, сьогодні будемо випробовувати всі приманочки.
Треба на камінь десь брати.
Яку то мені взяти спершу? Не знаю. Мегабаса візьму. І яку то взяти цього? Хардмону візьму швидця. Тут, кажуть, щуки просто бешені є. Десь хардмону дуже грубий. Ну, що ти, я спішу, а воно зачіплюється щось на зло.
О, ми йдемо зразу на лодку, ні? На берегу, така нова, там є така стара.
Тоді ви, ви...
Є, типа, як це.
Діти вип'ють туди.
Ідіть ви поплавайте трошки, а потім ми.
Чого, всі чотирьох ми можемо піти?
Ти що?
Вона не затоне, вона нам ми плаває від чотирьох.
Да?
Да? Ну вона широка така. Ну там ми там от далі, вона ще там зловила.
Широкий, да?
Давай я це, я піду зараз поп'ю на і попробую.
Да, зло.
А тут велика глибина?
Там весла є? Да. Тут має бути.
Тут велика глибина взагалі?
Тут два краю ні.
Скільки?
А туди далі не йди.
А скільки тут з краю?
Знаю.
Ну, цікаво, цікаво. Озеро не маленьке.
Попробуємо щуку, якщо не буде щука клювати, тоді будемо ловити окуня сьогодні. Що там, Федорович? Погнали?
Та не буде кого.
Так, іду на я. Там дивлюсь такі камні, короче, є. Якщо я дойду взагалі туди. Щось.
Не то чоботи векші.
Ні, ну тут якщо типа тако не глибоко, то я дойду. О, диви. Але якщо будуть якісь. Фух. Так, зараз я на воблера попробую потвічити. О, диви, як ловить! З краю щука шену.
Того зілля таке не знаю,
Там твістером поверху можна кидати.
він типа того довге таке, знаєш.
А?
Два і перш повитягати. А воблер впливає типа наверх туди?
Ні.
А скільки там?
Не, не глибоко, так пів метра. До метра може, якщо сильно там.
Два там не.
Да? Ну то треба на лодку, значить, їхати. По-любому. Якщо так.
О! Диви.
Взяла! У-у-у! Вадим першу взяв.
А шнурочок маленький.
Може, то окунь?
Ні, щепелетка, така як похідні.
Я недаром поїхав.
Та ну.
Тут во, тут місце, то же во таку в одну сторону кидай йди.
Тут місце Ну.
Головне, щоб ми не перекинулися нею.
Та ще ж зараз не зима.
Та все одно.
Ні, він широкий, він устойчивий. Тут одна стала.
О, який гарний човен, йой.
Я тільки там не провалився в той ящик, бо та там тонка оця середня яка.
Тут
А він що, типу, провалюється?
Бо там тонка доска на тому.
Не поняв. Все. То...
Але типу яким сюжетом
Все, типу, ото ми й стоїмо, да? Нормально.
А, тут таким, таким пароплавом треба, треба брати цю трофеї.
Все, давай на середину. Отпіхнися і там будемо ловити. Зараз будемо брати, якщо десь набереться води більше.
Будемо гребти, що?
Будемо трофеї брати.
Ти щось там назад тут стоїть.
Але побачити. Але тут
Але краса. Та ти що.
міленько.
Да, тут мілко, але то риба любить такі місця.
Ну, на такі ось ого.
Ой, яка.
Ті гурки, це все штука таке.
А бажай.
Обожаю. Ти Назар так прямо кидаєш, я там окунь викидаю. Я Льоша тут щуку теж ту на, на п'ять, на чотири з половиною.
Та ти що.
Я туди всяких ножиків тут підтягував.
А тут вже нема зілля далі, да?
Ну, то тут правильно не буде теж, ми тако всім піде. А як ти на середину, то не так.
Миленько. Тут миленько геть.
Ну, і тут саме на тому піраміді і брали. Зараз я так так. Ох, да, да?
Бо
Я хочу що поставити сюди.
Ах, зілля зачепив.
Не дуплет.
Думаю, щось так іде.
миленько геть. Тут велика не буде на мілкому.
Буде.
Ну, то тут витягне.
Буде? Альоша витягне. Отут во?
Да, ну то тут вилетіло.
Отут чотири кілограми?
Да?
Хіба?
Буде вона на мілкому легко. Перша риба, друга. Що це вже більша трошки.
Це більше?
Це таке трохи тут вже.
То вже грам сімсот.
Яких сімсот?
п'ятсот то точно, шістсот.
Більше. шістсот мінімум.
Може, може, може і сімсот бути, може.
До сімсот. Но не півкіля, це більш точно. Це вже, хлопці, я вже не...
Я не дурте мене, правда?
Да, мене не обдурити.
Так, друзі, шукаю щуку. Одне, <clears throat> одне озеро обкидали, немає покльову. О, опа, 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 взяла. Взяла, взяла, якась нормальна. Бачу, що якась нормальна. Дивіться, що робить. О, о. Це вже той звук. І той ривок. Ну, така невелика, правда. Але. <laughs> Дивіться, на що робить. Ей. Йдемо сюди. Ну, да, це взагалі невелика. Півтора кілограмчика. Мабуть. Ну, така, така. З тих приємних щупаків. <laughs> Одна є. Друзі, одна є. Вечірня щучка. Півтора кілограмчика. Давай, мала, газуй. Хай пливе. Опа, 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 опа. Хтось клюнув. Але, мабуть, не дуже велика, хоча не бачу ще. Іде до мене. А, да, шнурок. Бачу, що зразу йде до мене. О, зійшла. Ну, кінець ще зійшла. Ну, невелика, то хай. Хай собі сходить.
О, який класний камінь лежить тут. Дивіться, ну прямо для мене. Ух ти. Щука стояла геть в березі. Нічого собі. Зараз покидаю тут понад цією травою таку. Отуди геть. Ну, в траві цій стоїть. Реально. Ну. Опа! Опа, взяла. <laughs> Геть на виході. Невеличка. Опа. Пацани, це вже друга. То вже дру... друга. Ну ця менша. Одна півторачка була, а ця десь грам вісімсот. Дивіться, яка худюща, худюща рибина. Пливи давай. Отак от. Я думаю, що це та, що стояла отут в березі. Вийшла до зілля на краєчок. І клюнула мені. Але я спробую ще раз понад, понад зіллям і ще ближче протягнути. Геть отак. Може навіть по зіллі десь прийдеться. Ну якось по, по цій траві протягнув. Мені здається, що тут риба є. Тільки що її піймати тут важко. О, дивіться, знову пішла. Якась непогана пішла. От зараз я кину туди силікончик і вона буде нього ловити. Може. О, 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 дивіться. Опа, взяла? Ні, не взяла. Просто якась голодна реально. Побачить, все наскакує, як бішена якась. Опа, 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 опа. Знову брала. <laughs> Просто десь як бішена бере, якщо, якщо бачить приманку. Зараз ще раз. Ага, не хоче. Не хоче. Більше.
Ух ти, яка! Ух ти, удар був! Пустила. Пустила. Абрала. Скажи ти ну. Абрала якась гарна. Це вже мені подобається. Спроба номер два. Буде. Спроба номер два. Колилася, значить. Ні, от, от взяла. <laughs> Дивіться, геть куди прийшла. <laughs> Друзі, дивіться, що робиться. Кілошниця. Може поки грам дев'ятсот. От така от, пацани. От така от, друзі. Щучка. Хлопці, кільошниця знов! Знов кільошниця! Опа! <laughs> Хай пливе собі. А, це кайф. Реально кайф. Пішли далі. Оце вона стоїть в траві просто геть. Тупо заходить в траву. Так мені головне тут не загрузнути з головою. А риба тут є.
Тебя велика і мене велика.
Мене нормально вроді, ну може не сильно.
Мене кіло точно буде.
А, не?
Ой, більше мабуть.
Ну, тормозніти, Федорович, тут десь. Зараз я свою очіплю малютку.
Що знімати це?
Тебе більше, ой, тут кіло по-любому.
Ну, то вже повеселей.
Ну.
Дайте я кину ще.
Та да, треба зупинити.
Так,
Зупинити човна і кидати.
ну.
Да, у мене невеличка така.
О, до півтора.
О, тебе півтора по-любому.
Півторачка, да. Ну.
А мене триста грам.
Так дивився в той куток, думаю, що ну кидай, бо туди.
То я просто ще не, не вспів цього.
А там понад тим зіллям, якби ще покидав. Любе, що там є десь якась хороша.
Голуби.
Ага. З'їла нормально, да?
Ні, мене тут один гачок, то воно.
Рота ти тримаєш надіжно?
Да.
Ай, страшно.
Страшно. Зараз я
Треба взяти пласкогубці, я ж думав взяти їх.
Типа в домі чи тут вони сиділи?
З домі, з домі, з домі. Думаю, то що виймати це що, що-небудь то.
Та нема, мабуть, є.
Що?
Та нема, мабуть, є. Не, ще раз зробимо.
<laughs> Відпускаємо. Пішла, да? Один все-таки підчепив. Така сімсот грам, вісімсот.
Показувала більше. Да.
Ну теж гарно, що, що ви те вже? То-то вже да? Понаїдалися вже, бачу, рибі. Е, недовольство. Все, закінчили риболовлю.
Покажи трофеї, скільки набирає.
Ех, хай не потім покажу. Тот, хто вже показав трохи. Ну така хороша лодка, да? Ще мотора дай.
Ну, то в мене такий мотор добрий.
Вадим, пару, пару слів, як рибалка вже.
Нормально.
Скільки ти взяв щук?
Де, дев'ять штук чи десять, дев'ять то точно пам'ятаю, що витяг.
Дев'ять чи десять?
Може й десять. Дев'ять що читав, що витяг, а може ще більше, не знаю.
Тобто тобі сподобалось, да? Все?
Нормально. Дві півторачки витягнув.
Ну. О!
М?
А ти, Тимофій, що скажеш?
Та що, мене не клювало сьогодні, то я скажу, що галіма рибалка. Лучше сюди не їдьте більш. Таке озеро, як то мертве називається.
Поняв.
Не поняв.
День негатив, а ви, Федорович, що?
Перший раз дуже прекрасно, вообще. Супер.
Скільки взяли?
Скільки? Я? Та я бач за ізвозчика був, що я там дві штучки потягнув.
Возили всіх рибаків, вони за того й зловили, що ви їх возили.
І все. Да, да, да. А ти думав?
Дай, щоб ви не возили, що вони зловили би?
А ти думав, то що все?
То я то зловив би, бо я пішком ходив, а вони.
А ну. Все.
Все, значить тоді, все.
Все, все в нормі.
Все, значить, ідемо спати, а скоро знову буде рибалка, я думаю, десь через пару днів, якщо все добре.